Напередодні Верховна Рада таки ухвалила в цілому цей самий закон, який тепер забирає, якщо його підпише президент, забиратиме гроші від податків військових в повному обсязі в центральний бюджет. І зробили це навіть заднім числом, тобто вже з жовтня, який минув, забирає податки військових.
Ну да.
Ну, ми вже говорили про це, тобто вони таки це дотисли, знайшли. Там не було голосів, ну, як завжди, О П З Ж З, там недобитки допомогли, проголосували. І тепер що виходить, що всі військові податки забираються в нас прифронтові громади, сімнадцять у нас, так, які суттєво утримували за ці гроші і допомагали і теробороні, яка в складі Зе Ес У, і Де Еф Те Ге, та і військові, які воюють, у них же діти в громадах, там двоє, троє чи одне.
Да.
Ну, в садочку десь тридцять тисяч дитина на рік обходиться. Школа. Тепер за це хто буде платити? Ну, це ж податки місцеві.
Ну, ні, ну на школи приходитиме освітня субвенція, хоча будемо відверті. Е, вам, звісно, Гетьманцев розкаже, що освітня субвенція заходить, але вона розраховується, от базова освітня субвенція, там вона множиться, там безліч коефіцієнтів, але е, вона розрахована, в принципі, лише на е, зарплати вчителям. А ще ж треба ж за газ, воду заплатити, за світло. От і виходить, що ще е, плюс надбавки деякі громади платять своїм вчителькам уже із своїх денежок. Так що тут, з одного боку, да, це і класно, що так е, зробили. Зараз Зеленський це собі за заслугу це ставить, хоча це не його заслуга, а якраз Арсенія Яценюка ще. Це в п'ятнадцятому році прийнято рішення, яке, власне, і зробило цю, це був перший самий базовий крок до, до централізації, економічна децентралізація. Її зараз хочуть позбавити. Це дуже, це дуже е, поганий сигнал. Е, от.
Ну, вже фактично позбавили, тому що якщо заберуть повністю військові ці податки, місцеві бюджети залишаться, ну, вони там будуть, ну, просто адмініструвати якісь процеси і все. Грошей на допомогу військовим, а вони оперативно навчилися купляти ті самі дрони, автівки ремонтувати, те, що державний бюджет не робить. А в Міноборони ми бачимо ці всі корупційні схеми. Тобто це тепер абсолютно централізований буде процес. Гроші на військових тільки через центральний бюджет, а громади будуть кліпати очима.
Ну да. Да, ну.
Ну, президент підпише, і це буде. Чи є ще шанс, що президент не підпише?
Е, ну, я думаю, підпише. А на що ж тоді вони оце там протягували з таким, е, такими, да, з такими труднощами.
Ще й заднім числом.
Але що ж, я мушу поздоровити Офіс президента, тому що, ну, в громадах хай, ну, не всі люди, якісь там, може, бабушки фіолетово, вона і не знає, там, откуда в тому бюджеті гроші, вона думає, що з повітря десь беруться. Але ж багато розумних і начитаних людей, які точно знали, хто виноват.
От, і, і будуть голосувати відповідно потім на виборах. Тобто це ще їм зменшить просядущий рейтинг. Так що.
Не знаю, Вікторе, я коли писала про те, що авторитаризм і забирають податки, і в мене там коментарі були, навіть люди там з мого села, так вам і треба, з вами тільки так і треба. Тобто цей патерналізм, вони довіряють сліпо президенту, що він красивий, правильний, чесний, і з вами так і треба. Я кажу, а з вами так не треба? Ну, що, <laughs> що, тобто зараз іде від одно, одною рукою ми стукаємо в Євросоюз, іншою рукою відкачуємося в реформах, які вони вимагали.
Да, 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 да. Да. Ну, так що така.
Прогнози по громадах. Ти там рахував їхні бюджети, якщо заберуть оце військове П Д Ф О, і в нас, враховуючи прифронтові громади, яка там буде ситуація з бюджетами, критична чи ні?
Ну, будемо відверті, виживуть все одно. То що якщо не виживуть, то дотаціями дадуть потім. Бо і розігнати можна ж за той державний бюджет хоч на кожній сесії, хоч кожного тижня його міняйте. Да? Але буде їм тепер важко, скрутно, і саме головне, саме головне, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб прив'язати їх до, щоб всіх поставити в строй. То що тепер гроші вже прийдуть не всім, а тільки слухняним. Ну і це знову ж е, якось косвенно пов'язано з вибором. От, потрібна лояльність. А, і це фактично побудова е, адміністративної вертикалі, яку ми бачили вже е, на виборах там в, е, якому, ну, в дванадцятому році е, при Януковичі, наприклад. От, і це вертикаль. Ну, воно вже, воно всі, всі на цьому проколюються, всі щось думають, що воно спрацює, чи воно спрацює, не факт. Ну, десь спрацює, але може не сильно. От, що вони правда думають, що голови громад будуть бігати і розказувати там, цілуйте руки, це все президент зробив, давайте за нього голосувати. Ну, когось заставлять вони так казати. Але наскільки це буде щиро, наскільки в це будуть вірити люди, бо всі ж теж будуть там, у нас же ж е, той, всі ж е, якби думають, що коли можна вірити е, міському голові, а коли там лучше пропустити мимо ушей.
Та й побояться проти Зеленського щось говорити, тому що все-таки велика частина цієї ейфорії, що все ще залишається, що прийде Зеленський, договориться з Путіним, закінчить війну, ще не всім дійшло, що е, ціна шашликів ще не всім дійшла, знаєш. Я так бачу, принаймні по, по коментарях, по спілкуванню з людьми.